Ігри героїв – національні змагання з кросфіту серед учасників АТО. Ще кілька місяців тому ці півсотні військових і гадки не мали, що зможуть не тільки піднятися з ліжка, а й знову управляти своїм тілом, яке змінилося назавжди. Майор Держприкордонслужби Юрій Козловський підірвався на міні в Донецькій області у березні минулого року. Перш ніж встати на протези, чоловіку довелося пройти багато випробувань, зокрема і психологічних. Кілька місяців він змушений був пересуватися у візку за межами шпиталю. У світі довкола не було таких зручних пандусів, як оці, спеціально облаштовані для змагань у палаці спорту. Тоді Юрій на власному досвіді відчув, що таке не мати доступу до майже 90% закладів.
Знайти людей, які тебе постійно будуть фізично заносити на руках, і це мають бути фізично дуже сильні люди, це нереально. Тому наші люди, які у візках, вони в більшості випадків змушені проводити своє життя вдома, сидячи за комп'ютером або за телевізором, спостерігаючи буквально з балкона або з вікна світ, який довкола.
З подібними проблемами, за даними Всеукраїнської спілки інвалідів АТО, зіткнулося щонайменше 4 тисячі військових, які повернулися з Донбасу. Занадто високі пандуси придатні хіба що для каскадерів. Підйомники здебільшого не працюють.
Через селектор мусив би бути зв'язок з оператором. Хтось би мусив прийти і запустити цей підйомник.
Володимир Азін вже 2 роки навчає військових на курсах з реабілітації, як виживати у геть недружній інфраструктурі, яка притаманна не тільки Києву.
Ну, є ще натхнення, є ще бажання залишатися
Ні, я так.
активним.
Громадські організації вже багато років вимагають від уряду відремонтувати підйомники, зробити усі станції метрополітену, автобусні і залізничні вокзали доступними для людей з інвалідністю. Нарешті розмістити скрізь вказівники, що допомагали б їм пересуватися містом. Володимир, як експерт Національної асамблеї людей з інвалідністю, постійно моніторить ці зміни. Поки позитиву замало. Тож військових він вчить зберігати спокій і не соромитися бути слабким, звертаючися по допомогу.
Ну, для мене головна мета це те, щоб хлопці опанували себе як особистість і не зважали на ті ураження, які вони мають. Щоб вони жили звичайним, соціально наповненим життям.
Щоправда, для цього доводиться шукати альтернативні шляхи. Замість недоступної підземки, наприклад, отакі автобуси і тролейбуси з низькою підлогою. Їх, каже Володимир, стає дедалі більше на вулицях українських міст.
Органи влади, лікарні, заклади освіти теж стають більш доступними. А от з крамницями, кав'ярнями та ресторанами усе значно гірше. На таке ставлення бізнесу мають реагувати і суспільство, і уряд, приміром, зупиняючи дію ліцензій, переконаний Володимир. З ним погоджується і учасник АТО Юрій Козловський.
Будь-якій людині потрібно залишатись людяним, не забувати, що крім людей здорових завжди є люди з особливими потребами. Перебуваючи, власне кажучи, у візку, я помітив, що майже немає людей у візках на вулицях. І це знову ж таки не через те, що їх немає у нас в країні. Їх багато, їх навіть дуже багато.
Тож під час видовищних національних змагань з кросфіту Юрій та інші учасники ігор героїв закликали уряд припинити дискримінацію не тільки їх, а й мільйонів інших людей з інвалідністю, адже їх в Україні, за різними даними, від 6 до 10% населення.